Добрий вечір, шановні друзі, гості каналу, підписники. Хотів сьогодні обговорити тему коліс. Ява 638 трошки має вільного часу і, відповідно, вирішив зайнятися колесами. І хотів би показати вам, що саме я роблю по колесах, як я готую ступиці. Значить, дивіться, ви бачите ступицю у мене зажату в патроні в станку. Полірую я її на станку і обробляю. Як бачите, я по одному ребру охолодження зняв. Зробив я це свідомо для того, щоб мати можливість достатися до всіх кутиків, вичистити всю грязюку і в подальшому гарно, акуратно обробити. Звичайно, зараз купа критики буде в таких кровних реставраторів, колхоз там і так далі. Ну, мені все рівно на таку думку, тому що я показую те, що роблю я. Може комусь це подобатись, може не подобатись, може хтось щось почерпне. Чого я так вже, скажімо, забіг до тої теми хейту, тому що недавно долучився до групи по Яві і був свідком такої, скажімо, переписки не дуже хорошої. Людина виставила фото показати, як змінився вид мотоцикла через там півтора місяці, я вже не дуже пам'ятаю. Тобто попрацював, там підфарбував, щось це. І відповідно посипалося купа критики, Китай, реставрація, ну, можна просто утриматись, якщо неприємно там дивитись. Хоча ну, досить достойно виглядав мотоцикл. Треба розуміти, що кожен виходить з власних можливостей. Для чого там, ну, я, допустим, так само не усвідомлюю, для чого платити за замок запалення там в 3 рази більше, бо він ЧСР, якщо він там китайський, він так само працює. Ну, то не оригінал, але загальний вид, людина хоче зробити загальний вид яви, має якісь певні з тим спогади і так далі. Чому не поставитись до того з повагою? Ну, все-таки то є, кожен вирішує сам, як себе вести, і тут не будемо довго про це мусолити. Відповідно, ще також, користуючись нагодою, ну, на жаль, не так багато в мене підписників, але переглядів трошки є. Хотів би вас попросити. Зараз є така ініціатива, я скину в опис посилання. Мій друг і колишній співробітник в квітні загинув на передовій. І зараз є петиція про присвоєння йому звання Героя України. Він був командиром 125-ї бригади ТРО, тому дуже прошу долучитись до цієї ініціативи. Там небагато, близько 10 тисяч підписів залишилось. Давайте не забувати, що через те, що такі люди є, до речі, він був добровольцем, ми маємо можливість знімати відео якісь, жити спокійним цивільним життям. Тому я вважаю, що це наш моральний обов'язок підтримувати такі ініціативи і загалом долучатись до такого роду справ. Тому дуже прошу вас, підтримайте це. Ну, а я, відповідно, зараз пройдуся і покажу вам, що в мене вийшло вже в кінцевому вигляді. От таке колесо. Отак воно блистить. Тому хейтери можуть казати все, що завгодно, а мені такий варіант дуже подобається. Я думаю, що буде виглядати класно. Завтра раму буду фарбувати. Вже ґрунтовка в мене є. Тобто рама почищена, готова. Завтра вихідні, тому чекайте нових серій. До зустрічі. Бувайте!